Друзі, привіт! Мене звати Євген, і я радий вас вітати на освітньому IT-каналі українською CodeUA. Тут ми робимо контент про програмування, веб-дизайн, тестування та багато інших IT-тематик виключно українською мовою. Канал CodeUA було засновано спільно навчальним центром Cyberbionic Systematics та платформою онлайн-освіти ITVDN. Перше відео на нашому каналі вийшло в березні 2022 року, всього через 2 тижні після початку повномасштабної війни. За цей час ми встигли зробити більш ніж 100 відео, серед яких 7 повноцінних відеокурсів: Python стартовий, Java з нуля, HTML та CSS, Git та GitLab, C# для початківців, а також цілих 2 відеокурси з англійської IT English та Business English. А для закріплення навичок, набутих на цих курсах, в нас є безліч вебінарів з розробки практичних проєктів різного рівня складності. Але це лише початок, тому що метою CodeUA є стати найбільшою платформою з IT-освіти українською мовою, на якій будуть представлені курси з усіх актуальних IT-технологій та напрямків. Тож, друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і продовжуйте слідкувати за нашими оновленнями. Найцікавіше попереду.